У центральній бібліотеці Павлограда пройшла зустріч представників Європейського союзу в Україні та громадських організацій. Захід присвятили знайомству з павлоградцями, які реалізовують проєкти за фінансування ЄС.
Вже реалізовано 2022, початок 2023 року був реалізований проект спільно з громадською організацією «Сила ідей» місто Авдіївка, громадська організація «Точка доступу» місто Краматорськ, «Діалог гласності» село Вербуватівка Павлоградського району та громадська організація «Центр інноваційного розвитку Персона», це тут, в Павлограді, Павлоградська громадська організація. І було створено інтеграційний простір для переміщених громадських організацій, а також внутрішньо переміщених осіб на території села Вербуватівка, Богуслава та Павлоград.
Наталія розповіла про написання одного з проєктів.
Завдяки програмі розвитку ООН ми на робочій групі було обговорення, і ми вирішили написати цей проєкт про безпечну Дніпровську, де ми би могли встановити дуже таке цікаве обладнання. Воно більше направлено на попередження аварійності. Це підсвітлені пішохідні переходи, там, де вони не регульовані, без світлофорів, і з додатковим підсвітленням, встановлення додаткового живлення, резервного живлення на світлофорний об'єкт, який зараз, коли вимикається світло, він взагалі не працює, він дуже складний, бо там таке складне перехрестя.
На зустрічі обговорювались питання створення спільного середовища для громадських організацій та внутрішньо переміщених осіб на території Павлоградщини. Ця зустріч стала ще одним кроком у співпраці ЄС з громадськими організаціями, а також підтвердила значення цих організацій у розвитку громад на підтримці соціальних ініціатив, додали організатори. Данило Трохименко, Єгор Брова, новини ПТРК.